двадцять четвертого лютого я була в відпустці в Карпатах зі своєю родиною. Ось в четвертій десь ранку чи в п'ятій ранку всі чати, там Телеграм, Вайбер, друзі, просто, ну, і чати інформаційні, е, ну, там задзвонили і якби почалась війна. Отруївся малий, під капельницями лежимо. Ну, стан був, ну, дуже такий важкий. От. І, е, значить, в лікарні якраз готель нам е, таку звістку сказав, що на стан війни в них повністю готель заброньований, зараз приїдуть е, якісь е, ну, люди, які вже оплатили цей готель, то жити нема де, ми в лікарні. І е, медперсонал от в надвірній лікарні, е, я їх попросила, питаю, де, що, як мені, де ми нам зупинитися, бо повертатися в Київ небезпечно. От, і мені почали от, лікарі та медсестри щось шукати в надвірній, і, мабуть, із-за того, що це був початок оцей весь, тут ще були якісь варіанти, мені знайшли тут житло, в принципі, одразу. Зовсім незнайомі е, люди е, прихистили, дали свою квартиру. Спочатку ми е, ну, перейшли на дистанційний е, робочий день, перейшли, е, ми закінчували проекти, які відзняли до двадцять четвертого лютого. Це в нас серіальне виробництво, і в нас було три або чотири е, серіали, які ми знімали. І от якраз ми, е, ну, один там «Горячий коп» ми не дозняли десь там шість знімальних днів. Ось, а всі інші, в принципі, ми дозняли, і якраз в нас е, почався монтажний період. От, е, тому, в принципі, робота була, її можна було виконувати дистанційно. От, тому що, як і колеги е, роз'їхались і по Україні, і за кордон, хто де, з різних куточків. От, і, в принципі, у нас е, наш холдинг Starlight Media, він дуже якби турбувався про своїх працівників. Ось там нам заробітну плату виплатили наперед за лютий, за березень. От в лютому, там до кінця лютого нам виплатили заробітну плату вже і за березень, щоб у, якби, у працівників були якісь кошти на перший час, як себе забезпечити, свої родини. От. А потім вже там керівники якби за кожного працівника, тому що там, я не пам'ятаю, з квітня, мабуть, місяця почались скорочення серйозні такі. І от наші керівники там за кожного працівника, можна сказати, відстоювали, щоб як можна довше зберегти місця, ось, щоб надати роботу, щоб була заробітна плата. Були такі часи, що от після квітня нам скоротили якби заробітну плату там на п'ятдесят відсотків, але ж все ж таки робота була. От, і, в принципі, до серпня місяця ось ми офіційно всі працювали, дороблювали проекти, здавали. От, і, в принципі, навіть ще проробляли нові, нові проекти. От. Але потім вже такий був якби третій, третя хвиля звільнення, і вже багато, там, я думаю, що відсотків сімдесят-вісімдесят вже звільнили. Ось, але ми маємо надію, що з січня місяця буде запуск якби нових проєктів, і там, які ми розробляли, тому маємо надію, що якби все буде добре. Спільнота, <clears throat> як в мене було, записали зі мною, е, значить, е, надвірнянське телебачення інтерв'ю, одразу до мене зателефонував е, е, голова теж місцевої газети, сказав, що є така спілка журналістів от в Івано-Франківській області з пані Вікторією. І е, якби організував нам таку зустріч. Я приїхала до пані Вікторії. Це взагалі е, дуже така людина добродушна, з великої букви, тому що вона дуже там затурбувалася, все теж питала, що, як допомогти. От, е, першим ділом, що пані Вікторія мені оце ж такий пакунок теж для внутрішньопереміщених осіб, а, дала там продукти. От, потім а, ще пані Вікторія мене подала на допомогу грошову. І це було якраз от влітку, а, прийшла грошова допомога. От, і, ну, в принципі, е, що ще?
Постійно я в цій групі є, і постійно, значить, є якісь заходи, на які можна приїжджати в Івано-Франківськ. От. Постійно інформують, постійно е, там робота кипить, якби хочуть допомагати. От. Ну, таким от чином. Вже в Надвірні я творила якби такий і затишок, і таке зробила собі ком'юніті, з ким я тут е, е, спілкуюся. Це такі теж внутрішньо переміщені особи, цікаві люди. От, е, ну, зустріла тут, я ж кажу, людей такі, які опинились в такій самій ситуації, і в нас тут таке невеличке ком'юніті, і воно нам допомагає, якби ми спілкуємось, підтримуємо один одного. От. Для дитини так само, ну, поки от війна так застала нас, що ми тут, і я вже всі умови для нього, і якби і в садочок я його влаштувала, і на гуртки влаштувала, щоб він якби відчував, що життя триває, що не можна зупинятися, ось треба йти далі. Е, ще е, от з такими внутрішньо переміщеними особами ми ходимо до центру зайнятості ще з березня місяця. Коли є вільна хвилинка, вільний час, ми плетемо сітки маскувальні для наших е, З С У. Е, От, і якби з такими гарними думками відправляємо їм ці маскувальні сітки, які їм допомагають. І так ми наближаємо перемогу. Робимо такі добрі вчинки, якби, і це тим самим, от ми якраз коли плетемо ці сітки, ми теж всі спілкуємось, підтримуємо один одного і робимо добру справу. Бути журналістом під час війни, ну це, це така важлива місія, продовжувати нести правдиву, важливу інформацію в маси, надихати людей на добрі вчинки. Це просто герої нашого часу, як і наші воїни. Це просто інформаційний фронт. Це не там не, не, не перша лінія фронту, там, де стріляють, але це інформаційний фронт. Повністю якби цінності помінялись, якби раніше ти там якось йшов до якихось таких більш матеріальних цілей, по якійсь кар'єрна була така мета, там і вище, і вище, а от коли сталася війна, так Не знаю, хотілося просто, щоб були поряд вся родина, щоб з нею все було добре, а все, що там, наприклад, наживне, все, що залишилось в Києві, за те, що там ти всі роки так би працював, хотів, щоб все в тебе було, в твоєї дитини, це все стало, ну, зовсім неважливим. Важливо те, щоб ти був в безпеці, твоя родина. Якби такі прості речі, але вони так явно просто, ну, відкрились, показали, що це най- найголовніше в житті. От. І, знаєте, і така людська підтримка.